Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. <laughs> Скажете, що вона стоїть у хаті, да? І в курточці та в шапці. Лазила тільки що в погріб, почала займатися капустою. Перебрала капусту, ту, що вже треба, треба шаткувати та щось їй робити. Та й взагалі треба передивитися на ту капусту, верхнє, верхнє листя, де вже почало гнить, прибрати. А то ж хай ще полежить і свіжою. Ви давно в погріб лазили, давно своєю капустою займалися. Перебрала я це капусту, що саме найбільше гнило. А то ж ми вже ж ось до лютого місяця ж її їли. І хочу нашаткувати, оце ж полізу ще по моркву, нашаткувати і зробити я бутильків два-три, скільки тут вийде капусту за тим рецептом, що там в одному з відео я вам показувала, перший раз, раз готувала, казала, не знаю, яка вийде. Сіль, цукор, звичайною водою заливати, і вона стоїть там, уквашується. Сподобалась нам капуста, тільки я ж побоялася, так, знаєте, гарно з горою ж солі додавлять столову ложку, а <laughs> то помірно, то вона трохи е, малосольненька вийшла, ну нічого, я там сіль додавала. Нашаткую я сьогодні такої капусти нароблю. І хочу вам сказати, що в нашому погрібі, оце в цьому році, саме найкраще зберігається капуста сорту Мегатон і Агресор. Як на цій капусті так гарно прийшлось листя обрізати, обирати, то на сортах у тих Мегатон і Агресор майже немає чого прибирати. Є отакі верхні листочки, але воно е, суха гниль, там койде підгнивати стало, але теж потрібно лізти та перебирати, щоб вже ж долі не було неприємностей. Ну що ж, дівчатка, полізла я по моркву та починатиму шаткувати я капусту. Шаткуватиму я капусту ось на таку звичайну шатківницю. Це вже ми нещодавно її купили, невелика. До цього в нас була шатківниця іще моєї свекрухи. І свекруха все життя прошаткувала нею, і я шаткувала. Але ж роки вже ж, то вона поламалася і небезпечно було на ній шаткувати. Путня, ви знаєте, була шатківниця, ножі гострі. І як шаткується капуста, то, знаєте, такі смужечки тонесенькі, тонесенькі виходять. Це вже не те. Не знаю, каже чоловік, ось попідкладав сірники сюди, каже, якось ножі понахиляв тут. Каже, подивися, може ж тоньше буде шаткувати. Ну, вже як шаткуватиметься, так і шаткуватиметься. А моркву я буду натирати на ось таку тертушку. Це для корейської моркви.
Натерла вже і моркву небагато. А тепер в мисці ж не солю, солитиму в банці. А тепер так, знаєте, не перетираю, а гарно перетрушую її, щоб лиш морква з'єдналася з капустою. А ну, подивіться, дівчатка, у вас шатківниця дрібніше шаткує чи ні? Капусту в банці накладаю не стоптою, а так, щоб вона вільно була там. Ось так. Три банки трьохлітрові в мене вийшло. Тепер на кожен бутильок беру я столову ложку солі, але треба брати на наш смак з горою таку ложку столову. І дві столові ложки цукру, ну вже, вже без гори. В банку заливаю звичайну холодну воду. Накриваємо марлинкою. Відрізала я ось такий шматочок, склала удвічі. І уквашується капуста на протязі дня і кожен день, доки вона буде уквашуватися, я її відкриватиму і ось так аж до низу буду проштрикувати ножем. Ну, це ж самі знаєте, для того, щоб виходили з капусти гази. Скільки днів капуста буде уквашуватися, все залежить від температури в приміщенні. У мене уквашувалось три дні. Тоді я накриваю банки капроновою кришкою, ставлю в холодильник і ми її споживаємо. Дякую вам за перегляд. До побачення! До нових зустрічей! Всього вам доброго!